Дикі тварини та їх дитинчата. Мама левиця. Дитинча левеня. Левеня каже: «Рррр». Мама мавпа. Дитинча мавпеня. Мавпеня каже: «У-у-у». Мама ведмедиця. Дитинча ведмедик. Ведмедик каже: «И». Мама тигриця. Дитинча тигреня. Тигреня каже: «Рр». Мама слониха. Дитинча слоненя. Слоненя каже: «Тру». Мама сова. Дитинча совеня. Совеня каже: «У, у, у». Мама жаба. Дитинча жабеня. Жабеня каже: «Ква, ква, ква». Мама миша. Дитинча мишеня. Мишеня каже: «Пі-пі-пі». Мама лисиця. Дитинча лисеня. Лисеня каже: «Фр, фр, фр». Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки.